У п'ятницю зустрічами у Берліні завершилось європейське турне президента України Володимира Зеленського. До цього Зеленський взяв участь у саміті країн Південно-Східної Європи у Хорватії, продовжив зустрічі у Парижі, Лондоні та Римі. Під час брифінгу із Зеленським канцлер Німеччини Олаф Шольц зауважив, що Берлін продовжить надавати військову підтримку Україні і в 2025 році, і 4 мільярди євро на це вже передбачені у бюджеті Німеччини. За всім турне, а також за зустрічем у Берліні стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нас із Лондону. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, які заяви прозвучали у Німеччині? Що ми дізнались нового щодо очікувань Зеленського і підтримки Німеччини?
Олексій, звичайно ж, йшлося про допомогу Україні у війні проти російської агресії. І ось спочатку ти сказав про те, що німецький канцлер Олаф Шольц сьогодні наголосив, що вже на наступний рік виділено на прямі асигнування для допомоги Україні близько 4 мільярдів євро. Це велика сума, але це половина того, приблизно, що витратила Німеччина на пряму допомогу, військову допомогу Україні цього року. І є стурбованість, що допомога інших країн, допомога Німеччини постійно потребує заохочування з боку України. І очевидно, що це одне з завдань таких візитів українського президента європейськими столицями. Німецький канцлер Олаф Шольц сьогодні у Берліні заявив, що він розуміє важливість того, щоб допомога не сповільнювалася і не припинялася, бо це не лише допомога українцям, щоб вони вистояли, але і сигнал президенту Путіну.
Bis zum Jahresende werden wir außerdem mit Unterstützung unserer Partner Belgien und Dänemark und Norwegen ein weiteres militärisches Unterstützungspaket im Wert von rund 1,4 Milliarden an die Ukraine liefern.
До кінця року ми також за підтримки Бельгії, Данії, Норвегії передамо черговий пакет військової допомоги вартістю приблизно 1 мільярд 400 мільйонів євро. Він включатиме системи протиповітряної оборони IRIS-T і Skynex, самохідні зенітні установки «Гепард», радари, гаубиці, важкі танки, бронемашини, бойові дрони та артилерійські боєприпаси.
All das zeigt zweierlei. Erstens, die Ukraine kann sich auf uns verlassen. Zweitens ist es eine klare Botschaft an Putin. Ein Spiel auf Zeit wird nicht funktionieren. Wir werden in unserer Unterstützung für die Ukraine nicht nachlassen.
Насамперед, Україна може на нас покладатися. По-друге, це чітке послання Путіну.
Diese Entschlossenheit, diese Festigkeit ist dann auch die Grundlage, auf der
Намагання виграти час не спрацює. Ми не припинимо допомогу Україні.
Богдане, ти слідкував за всім європейським турне Зеленського. І знаємо, що також говорили багато про справедливу дипломатію, зокрема і напередодні візиту до Берліну в Римі на зустрічі Зеленського і голови Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні. Про що йшлось? І окремо, також окремо те запитання, також під час візиту до Італії Зеленський зустрічався із Папою Римським. І це була така досить тривала зустріч. Про що вони говорили?
Спочатку щодо зустрічі з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністркою, коли український президент і керівниця італійського уряду виступали перед пресою, то ми дуже багато чули слів переговори, дипломатія тощо. І, напевне, важливо згадати, що пані Мелоні дуже чітко наголосила, що під прагненням до дипломатії, до переговорів про мир не йдеться про капітуляцію України, як вона сказала, деякі з боягузів наголошують. Що стосується зустрічей і переговорів у Ватикані, звичайно, позиція Папи Римського особлива, як глави однієї з найбільших церков у світі, і Україна дуже сподівається на те, що далі Ватикан, посередники з Ватикану можуть допомагати Україні у переговорах щодо визволення українських бранців, яких захопила Росія. Це особливо болісно сприймається на тлі повідомлень про те, що у російському полоні за поки що не з'ясованих обставин загинула нещодавно українська журналістка.
L'obiettivo del nostro sostegno, come ho ribadito ancora oggi al Presidente Zelensky, è mettere l'Ucraina nelle migliori condizioni possibili per costruire un tavolo di pace, una pace che, come abbiamo detto tante volte, non può significare una resa, come in tanti, troppi.
Мета нашої підтримки, як я знову сказала сьогодні президенту Зеленському, полягає в тому, щоб створити для України найкращу позицію для миру за столом переговорів. Це, як ми багато разів говорили, не означає капітуляцію, як це боягузливо багато хто пропонував.
Олексій.
Богдане, ми говорили з тобою раніше в наших попередніх ефірах про план перемоги Зеленського, про деталі конкретні, які ставали відомі під час цього ефіру. Але от загалом, якщо підсумувати, наскільки зрозумілішим став цей план перемоги, про який Зеленський говорив із лідерами?
Як і у попередніх столицях, як на попередніх зустрічах у Лондоні, у Парижі, у Римі, розмови про план відбуваються за зачиненими дверима. Так само, як не так давно у Сполучених Штатах український президент особисто віч-навіч представляв цей план. Ми знаємо лише з окремих натяків того, що є певні пункти, пов'язані з, наприклад, членством України в НАТО, з підтримкою України, наприклад, коли йдеться про виробництво зброї тощо. Чітких пунктів самого документу ми не знаємо. Але український президент дуже відкрито наголошує на тому, що це план того, щоби насамперед зміцнити, як він каже, фронт, і з іншого боку наблизити кінець війни, змусити Росію до миру. Він зараз оголосив 2025 рік. Ось деякі з подробиць, про які він говорив сьогодні у Берліні щодо планів.
Нам дуже важливо думати про наступний рік, щоб обсяг не зменшився і був достатнім для захисту людей і життя. Я дякую за підтримку формули миру і роботу разом з нами заради дієвості самітів миру. Ми провели дуже успішний перший саміт і тепер готуємо другий. Але всі в світі бачать, що Росія ухиляється від чесної дипломатії, від того, щоб закінчити цю війну справедливо та на основі статуту ООН. Ми потребуємо саме цього – відновлення справедливого миру для України. І це перемога для нас, і саме заради цього ми працюємо. Сьогодні я представлю Олафу план.
І сьогодні увечері, напевне, ще варто згадати про зустріч і, напевне, знову ж таки представлення плану, яке не відбудеться завтра на військовій базі Сполучених Штатів тут у Німеччині на базі Рамштайн. У суботу тут очікували американського президента Джо Байдена. Це мала бути дуже серйозна подія. Вперше американський президент очолював би таке засідання приблизно 50 країн, які допомагають Україні. Зараз ми можемо лише припускати, які саме рішення могли бути оголошені на тій зустрічі, наскільки вони могли бути важливими. І також ми можемо лише здогадуватися про те, чи ця зустріч перенесена, чи взагалі вона може відбутися за буквально лічені дні до виборів у Сполучених Штатах.
Богдане, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами із Берліну був європейський кореспондент Голосу Америки Богдан Цюпин.